Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мій канал Файна кухня. Сьогодні з задоволенням хочу поділитися рецептом, який вас дуже-дуже порадує. Це куряча грудка по-середземноморськи, неймовірно смачна і супер соковита. Саме в цьому величезний плюс цього рецепту. І якщо ви тут вперше, натисніть на дзвіночок та зразу підпишіться, щоб не загубити цей супер рецепт. Починаю готувати з начинки. п'ятдесят грамів шпинату необхідно дуже дрібно нарізати. Якщо ваш шпинат має такі досить грубі кінці, то їх необхідно відрізати, а якщо він бейбі, такий молодесенький, тоді цього робити не потрібно. Кладу його в миску. Також мені знадобиться декілька гілочок кропу. Теж дрібно наріжу. До речі, духовку я вже нагріла до температури двісті градусів по Цельсію або чотириста градусів по Фаренгейту. Сюди ж я додаю сто грамів сиру фета, а також одне яйце та два великі зубки часнику, або можна взяти до смаку. Пропускаю їх через прес. Солі до начинки я не додаю, тому що фета солона. Можливо, на перший погляд вам буде здаватися, що начинка трошки сухувата, але не переживайте, тому що кріп та шпинат, вони віддадуть свої соки і не тільки начинка буде соковитою, а й куряча грудка. Можливо, хтось захоче ще додати додаткове яйце, я б не радила, тому що тоді начинка буде віддавати таким яєчним смаком. Ну, звичайно, якщо ви любите, додайте. Я ще трошки додала меленого чорного перцю, все перемішую і начинка готова. Відкладаю в сторону, а тим часом три курячі грудки середнього розміру я обсушила паперовим рушником і на кожній грудці зверху роблю ось такий розріз. Обережно, щоб не розрізати нижню частину. Але навіть якщо ви це зробили, не переживайте, тому що начинка у нас не рідка, вона не зможе витікати з курячої грудки. А ще ви знаєте, що на курячій грудці є таке маленьке філе. Я його не відрізала, тому що воно буде ніби як захист для курячої грудки, якщо на всяк випадок з неї будуть витікати соки. Беру шматок фольги і я з неї зробила ось такий валик, кладу всередину кожної курячої грудки, так, щоб він не дуже виступав на поверхні. Курячі грудки необхідно змастити рослинною олією з обох боків. Я приготую свою суміш спецій для курки, ось вони, детальний список ви можете знайти в описі під цим відео. Але безпосередньо, якщо ви не хочете ці спеції, беріть улюблені свої спеції для курки. Спеції я перемішую та обсипаю курячі грудки з обох сторін.
І не забудьте зробити масаж кожній курячій грудці для того, щоб спеції добре всмокталися і курка вийшла супер соковитою. Знадобиться пательня. Нагріваю дві столові ложки рослинної олії. Кладу курячі грудки та буду обсмажувати на вогні трошки нижче середнього, приблизно по дві хвилини з кожної сторони. Не потрібно готувати курячі грудки до готовності, тому що ми ще будемо готувати в духовці. Трошки підсмажилося з однієї сторони дві хвилинки, перевертаю на іншу сторону і продовжую смажити ще дві хвилини. Не переживайте, якщо спеції дають курячій грудці трошки темний колір. Його не буде видно, тому що ми ще будемо використовувати сир. Тим часом приготую собі деко, у мене чавунне деко, змащую його рослинною олією. Можна взяти будь-яке деко, головне, щоб помістилися ваші курячі грудки. Кладу курячі грудки на деко. І тепер дуже обережно необхідно вийняти середину. Курячі грудки наповнюю начинкою рівномірно, щоб вистачило її для всіх. Та кладу по два помідори чері, розрізані навпіл. Помідори чері разом з начинкою дадуть дуже багато соку для курячої грудки, і вона вийде ну дуже-дуже ніжною. Додатково я ще візьму триста п'ятдесят грамів помідорів чері і покладу на деко. Цього робити не обов'язково, але з помідорами чері буде смачніше. Їх можна подавати разом з курячою грудкою або зробити томатний соус, або навіть томатний суп. Також кладу шість зубчиків часнику. Цього не обов'язково робити, але з ним буде ароматніше і смачніше. Збризгую рослинною олією, трошки додам солі та меленого чорного перцю до смаку. Деко з курячими грудками та овочами відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин, температура двісті градусів по Цельсію. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і тепер курячі грудки необхідно обсипати сиром. У мене сир чеддер, на козячому молоці він дуже смачний і дуже тут пасує, але, звичайно, можна взяти будь-який твердий сир, який ви любите. Знадобиться приблизно сто двадцять грамів і знову відправляю в духовку ще на десять хвилин. Ну що? Курячі грудки по-середземноморськи готові. Друзі, це так смачно та ароматно, я не можу вам передати. Але саме головне, що це супер соковито, і ви зараз це самі переконаєтеся. І що саме головне, тут немає ніякої сметани, ніяких майонезів. Пам'ятаєте м'ясо по-французьки, яке ми всі готували особливо в часи Радянського Союзу? Звичайно, і зараз хтось готує, всі його люблять, але цей рецепт набагато корисніший та ще й дуже смачний.
Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, обов'язково напишіть коментар, я буду дуже рада його прочитати. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!